У Рівному на фасаді ліцею №12 встановили вже шосту пам'ятну дошку. Цього разу меморіальну табличку відкрили українському захиснику Олександру Потапчуку, який добровольцем доєднався до війська.
Ми всі зібрались тут, щоб вкотре віддати шану та повагу моєму татові. Він, не задумуючись, у важкий для нас час встав на захист нашої країни.
Олександр Потапчук народився у Рівному, навчався у місцевій 12-й школі, затим здобув фах маляра-штукатура та відслужив строкову службу в армії. Працював на будівництві, а 25 лютого 2022-го, на другий день повномасштабного вторгнення, пішов у військкомат. Як розповіла класна керівниця чоловіка, Олександр завжди йшов на допомогу кожному.
Пам'ятаю його як учня, який гарно вчився, був хорошим другом, завжди був готовий прийти на допомогу. Пишаюся тим, що вчила такого мужнього захисника рідної землі.
Олександр разом з побратимами ніс службу на кордоні, затим їх направили у Торецьк, що на Донеччині. Там 20 грудня 2023 року захисник загинув під час ведення бойових дій.
Останній раз ми поспілкувалися. Він був навіть не то, що там зажурений, смутний, а такий, ну, як завжди, життєрадісний. І казав, ну, треба, так треба. Важко, важко покидати побратимів, згадувати їх. Будемо завжди. Вони остануться у нас в пам'яті.
Після освячення таблички рідні, побратими, учні та адміністрація ліцею поклали квіти до меморіальної дошки. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.